Шакуні дивився на новонародженого Дурьйодхану і думав: у нашому царстві, під нашою владою, ми мучили і гнобили народ. А тепер звідкись взявся Бгішма, ув'язнив усіх спадкоємців нашого роду чоловічої статі, кинув їх у колодязь і заморив голодом. Хіба це не жорстокість? Якщо те, що ми зробили, вважається адхармою, несправедливим, то як бути з тим, що Бгішма зробив для нас? Якщо нас називають дикунами, то як тоді слід називати Бгішму? Якщо наша сім'я була жорстоко вбита за пригноблення народу, яке покарання повинен отримати Бгішма за наше вбивство? Як він має бути покараний, коли випаде нагода? Очікуючи цього моменту, Шакуні зрозумів, що шанс помститися Бгішмі прийшов у вигляді Дурьйодхани. Після народження Дурьйодхани в царстві відбулися значні події. Царські астрологи зібралися біля Дхрітараштри і сказали: причиною нинішніх лих у царстві є Дурьйодхана. Він народився під час нещасливої зірки. Куди б він не пішов, ніхто не знаходить щастя. Через нього є шанс, що ця династія, це царство впаде. Тому йому не можна дозволити жити. Почувши це, Дхрітараштра сповнився гніву. Після стількох років туги за дітьми, Дурьйодхана – наш первісток, яким ми були благословенні. Ми дуже любимо його всім серцем. За жодних обставин Дурьйодхану в нас не заберуть. Він виросте з нами і стане царем династії Куру, заявив він і побіг геть. Того дня Гандхарі сиділа на самоті і плакала. Все це сталося через те, що в момент гніву я вдарила своє лоно і змусила його народити передчасно. Цей вчинок привів мою дитину на світ у несприятливий час. Вона гірко плакала, звинувачуючи себе в долі Дурьйодхани. Через кілька днів після того, як Дурьйодхана народився з горщика, решта сто горщиків розбилися, і на світ з'явилися сто царевичів кауравів разом з донькою на ім'я Душшала. Так у Гандхарі народилися Дурьйодхана, Душшала і дев'яносто дев'ять кауравів, загалом сто одна дитина. Тоді Дхрітараштра наказав відправити повідомлення цареві Панду про народження сто синів. Як тільки Панду почув цю новину, його охопив страх. У мене лише один син, Юдгіштгіра, а в мого брата тепер сто синів, подумав він. У майбутньому Юдгіштгіра не зможе впоратися з ними усіма. Мені потрібен син, який зможе протистояти цим сто кауравам, зрозумів він. Панду негайно пішов до Кунті і пояснив їй ситуацію. Він сказав їй, що їм потрібен син, достатньо сильний, щоб протистояти сто кауравам. Коли вони думали, як викликати такого могутнього бога, на думку спав лише один – Ваю, бог вітру. Адже в усіх трьох світах немає нічого сильнішого за вітер. Кунті прочитала свою мантру і закликала Ваю. Одразу ж навколо неї пронісся сильний вітер, утворивши вихор. Вихор підняв її в повітря і поніс високо в небо. Він відніс її за хмари до самого краю неба. Дивлячись з неба, Кунті вперше зрозуміла, що земля не пласка, а кругла. Тисячі років до нашої ери Махабхарата стверджувала, що земля була круглою.
Вихор повернув Кунті на землю і ніжно залишив її там. Коли вона подивилася на свої руки, там було немовля, сильне, могутнє і міцне немовля. Немовля було таким важким, що вона не змогла його втримати, і воно вислизнуло з рук і впало на землю. Занепокоєна, вона подумала, що з дитиною щось сталося. Але, на її подив, немовля усміхалося, неушкоджене, а скеля, на яку воно впало, була розбита вщент. Панду був вражений силою свого сина. Вони назвали дитину Бгімою. Тоді Панду спала на думку інша думка. У мене вже є син Юдхіштхіра, який втілює дхарму, праведність. А тепер у мене є Бгіма, син величезної сили, який може протистояти сто супротивникам, але якби праведність і сила були поєднані в одній людині, ця людина була б найвеличнішим з усіх героїв. Мені потрібен такий син, подумав він. Тож він попросив Кунті попросити Індру, царя богів, про наступну дитину. Кунті прочитав мантру і звернувся до Індри. Раптом все довкола осяялося яскравим світлом і радістю. Здавалося, що ось-ось має статися щось чудесне, і дерева, пагорби, птахи та тварини навколо з нетерпінням дивилися на Кунті, ніби чекаючи на диво. В її руках з'явився хлопчик. Панду подивився на обличчя немовляти і побачив в його очах невідому йому силу. Він повернувся до Кунті і сказав: «Ця дитина виросте і стане героєм, подібного до якого не було в історії, таким, якого більше ніколи не побачать в майбутньому». Вони назвали дитину Арджуною. Щастю Панду не було меж. «Тепер у мене є сини, сила яких дорівнює силі богів», – говорив він, проводячи дні зі своїми дітьми в лісі. Друзі, як ви гадаєте, чи здатна людина, прочитавши незвичайну історію, забути про негаразди власного життя? Чи вважаєте ви, що просто прочитавши цю історію своїм дітям, ви навчите їх усім цінностям, які їм потрібні в житті? Чи вірите ви, що незалежно від того, з якими проблемами ви стикаєтеся зараз, або з якими проблемами ви можете зіткнутися в майбутньому, рішення можна знайти, прочитавши лише одну історію? Так, це можливо. І лише за допомогою найвеличнішого епосу в історії людства – Махабхарати. Ця історія в сто разів більша за будь-який блокбастер, який ви коли-небудь бачили. Це виклик, повна історія Махабхарати, написана словами Вікрамадитьї, доступна у двох частинах, як у форматі книги, так і у форматі електронної книги на Amazon та у сорока трьох інших інтернет-магазинах. Ця книга доступна п'ятдесят чотири мовами світу. Посилання на них наведені в описі під цим відео. Замовляйте зараз, тому що це не просто книга, це бібліотека мудрості для вашого життя. Панду, Кунті, Юдхіштхіра, Бгіма та Арджуна були щасливі, окрім однієї людини, другої дружини Панду, Мадрі. Панду зрозумів, що Мадрі сумує, бо не має дітей. Розуміючи її біль, він попросив Кунті поділитися з Мадрі однією зі своїх мантр, щоб вона теж могла мати дітей.
Кунті погодилася і дала мантру Мадрі. Мадрі прочитала мантру і викликала близнюків Ашвіні, небесних богів-близнюків. Вона зробила це тому, що хотіла мати принаймні двох дітей, оскільки її дружина Кунті вже мала трьох. Мадрі народила синів-близнюків, яких назвали Накула і Сахадева. Минуло п'ятнадцять років. Юдгіштгіра, Бгіма та Арджуна росли в лісі, навчаючись різним ремеслам у одноплемінників, що жили там. Тим часом Накула і Сахадева проводили більшу частину часу, граючись і перебуваючи під опікою своїх матерів. Життя здавалося мирним і радісним для всіх, але доля не оминає нікого. Одного ранку Панду пішов на берег річки, щоб зробити свою покуту. Там він випадково побачив свою другу дружину Мадрі, яка купалася в річці, частково одягнена. Після п'ятнадцяти років безшлюбності Панду втратив контроль над собою, коли побачив її мокру в одязі. Переповнений бажанням, він попросив Мадрі задовольнити його фізичну пристрасть. Мадрі, стривожена, нагадала йому: «Мій пане, ти проклятий, хіба ти забув? Того дня, коли ти фізично з'єднаєшся з жінкою, ти помреш». Панду, засліплений своїм бажанням, відповів: «Мені байдуже, сьогодні моє бажання має бути виконане», і він примусив її, незважаючи на її спроби зупинити його. Увечері Кунті повернулася додому з дітьми. Вона побачила панду, що лежав на землі, балансуючи між життям і смертю. Мадрі сиділа біля нього і нестримно ридала. Кунті відразу зрозуміла, що сталося, але нічого не могла вдіяти, окрім як відчути тягар горя від того, що сталося. Цю мить панду підкликав до себе синів і сказав: «Моє тіло оживив В'яса, я маю знання і силу В'яси. Коли я помру, ви п'ятеро повинні взяти маленький шматочок моєї плоті і з'їсти його. Це дасть вам нові сили». Юдхіштхіра, Бгіма і Арджуна, вжахнувшись з цього прохання, заплакали і покинули пустелю, відмовившись виконати останню волю батька. Тим часом мурахи почали повзати по ногах панду і вгризатися в його плоть. Накула й Сахадева, що лишилися на місці, взяли по мурашці, поклали їх до рота і проковтнули. А коли вони з'їли маленькі шматочки його тіла, Накула і Сахадева, що лишилися, взяли по мурашці і проковтнули їх. Одразу ж їхні очі розширилися, і їх охопили яскраві видіння. Вони більше не бачили реального світу, але чули гучні звуки, крики, вибухи, скакання коней, брязкіт мечів. Перед їхніми очима розгорталася масштабна батальна сцена – битва на Курукшетрі. Вони побачили причини війни, історії, що стоять за нею, і все майбутнє, розгорнуте перед ними. Потрясені і налякані, вони почали тремтіти. Сповнені страху, вони вибігли на вулицю, щоб розповісти про видіння своїм старшим братам, сподіваючись зупинити війну. Вибігши з пустелі, вони побачили літнього браміна, який стояв біля входу. Від браміна йшло сяйво. «Стій! Куди ви так поспішаєте?» – спитав брамін. Накула і Сахадева відповіли: Наближається велика війна під назвою Курукшетра. Ми хочемо розповісти про неї нашим братам і спробувати зупинити її, поки ще не пізно. Брахман усміхнувся і сказав: ти маєш намір повідомити братів, але спершу мусиш зрозуміти, що робиш помилку. Я доведу тобі, що ти помиляєшся, і коли я це зроблю, ти повинен вислухати мене. Якщо мені не вдасться вас переконати, то можете робити, що хочете. Накула і Сахадева, хоч і скептично, але прийняли його виклик. Тоді Брахман спитав Накулу й Сахадеву: що ви знаєте? Ми знаємо, що станеться в майбутньому, відповіли вони. А що станеться, якщо ви розкажете це своїм братам? Спитав Брахман. Якщо ми розкажемо їм, то події майбутнього можна буде зупинити, відповіли вони. Брахман посміхнувся і сказав: отже, ви вірите, що, розповівши про те, що станеться, ви зможете запобігти цьому. Але як ти можеш пояснити своїм братам, що, зупинивши те, що має статися, ти не спричиниш чогось гіршого? Насправді, намагаючись запобігти цьому, може статися щось ще більш небезпечне. Накула і Сахадева, збентежені, почали усвідомлювати, що збираються вчинити акт адгарми, несправедливості. Вони розуміли, що те, що вони збираються зробити, може бути неправильним. Тоді Брахман додав: якби ви знали, хто я насправді, ви були б шоковані. Друзі, у наступному епізоді ми виведемо вас на абсолютно новий рівень. Не пропустіть. Зустрінемося знову наступної суботи в той самий час. А поки що замовляйте написану мною книгу «Махабхарата». Вона вже доступна. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. До того часу бережіть себе. Бувайте!